Сто років тому, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, розпочалась Українська революція. Вона перетворилась на боротьбу не тільки із внутрішніми проблемами, а й з зовнішнім ворогом. П'ять різних армій діяли на її території. Проти української воювали російська більшовицька, білогвардійська, польська та армії військово-політичного блоку Антанти, плюс внутрішні селянські повстання. Протягом року Київ п'ять разів переходив із рук в руки. Численні фронти розділяли міста та цілі регіони. Хоча Українська Центральна Рада, вищий орган, який проголосила тоді Українська Народна Республіка, з перших днів свого заснування демонструвала сусіднім державам свій миролюбний характер. Її увага була зосереджена переважно на питаннях соціально-економічного і демократичного облаштування новоствореної держави. Більше того, українська влада розпустила всі українізовані частини колишньої царської російської армії, які налічували понад мільйон солдатів. Свідомо обмежувалось бажання селянської молоді об'єднуватися у козацькі формування для захисту від мародерів і злочинців. На заміну їм Центральна Рада створювала значно слабші у військовому відношенні міліційні загони. Чимало тодішніх політиків, зокрема голова уряду У Ен Ер Володимир Винниченко, перебуваючи під впливом популярних на той час соціалістичних ідей, вірив у так звану шляхетність російської демократії, яка нібито звільнить українців від російського гноблення. Із цих позицій він і його однодумці сприймали регулярну армію як віджилий суспільний організм, притаманний тільки нібито експлуататорському суспільству.
Це була модна теорія в усій Європі. Це не треба вважати, що це стосувалося тільки України чи тільки Радянської Росії. Ні, це вся Європа на це перехворіла в двадцять, в, от, на початку двадцятого століття.
В умовах Першої світової війни голосів таких українських політиків, як Микола Міхновський, Павло Скоропадський, Симон Петлюра, не було почуто. Адже вони намагались переконати опонентів у доцільності створення власної регулярної боєздатної армії. В результаті, окрім декількох частин добровольців, Україна на кінець грудня сімнадцятого року свого війська майже не мала. Але слід зауважити, що ще восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада намагалася встановити союзницькі відносини з Антантою.
Переговори велися. Жорж Табуї, бригадний генерал, був військовим представником Антанти спершу в Петрограді, а потім перебрався до Києва наприкінці осені тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
В переговорах брали участь генеральний секретар міжнародних справ Олександр Шульгін та голова уряду У Ен Ер Володимир Винниченко. На запрошення української сторони третього грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Києва прибула представницька делегація держав Антанти. У її складі були високопоставлені військові від британської, французької, італійської, японської, бельгійської, румунської та сербської армій.
Їхньою головною метою було вирішення важливого для країн Антанти питання – збереження українського фронту проти Німеччини та її союзників. У Києві намагалися переконати український уряд, що, маючи потужну армію та контролюючи ситуацію на своїй території, Україна отримає реальний суверенітет, який згодом буде втілено в дипломатичне визнання.
Фактично були обіцянки озброїти мільйонну українську армію і повністю її оснайти, оснастити найновішим ем, озброєнням, включно з літаками, танками е, там, е, і іншою зброєю. Дати інструкторів, щоб вони навчили е, вже західним стандартам військової справи українських вояків. Це мала бути найбільша е, армія практично у Європі на той момент.
Питання стояло про те, що наше керівництво, зокрема Володимир Кирилович Винниченко, який очолював уряд Української Народної Республіки, і Олександр Шульгін, який був, очолював зовнішньополітичне відомство України, вимагали офіційного визнання Української Народної Республіки державами Антанти. От тоді вони погоджувалися прийняти фінансову допомогу.
Як засвідчують новітні дослідження української історії французького професора Володимира Косика, Великобританія та Франція все ж таки спробували простягнути Україні руку і надати їй історичний шанс. Вони наважилися пристати на умови уряду У Н Р і визнали самостійну Українську Народну Республіку. Але звістка про це визнання до України надійшла запізно. Поставши перед фактом різкого загострення політичної ситуації в Україні внаслідок наступу військ більшовицької Росії, більшість членів Центральної Ради визнали за доцільне укласти дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Брестський мирний договір. Німецька армія увійшла в Україну за десять днів після підписання договору, і до другого березня більшовиків вигнали за межі У Н Р. За часів української держави гетьмана Павла Скоропадського йому теж не вдалося створити регулярного українського війська.
Німецьке командування, бо оскільки тут іншої адміністрації не було, було категорично проти розбудови українського війська. Оце найголовніше. Вони не хотіли, ну, з певних причин, бо кожен командувач війська не хоче, щоб поруч якесь інше військо стояло. І потім вони не були впевнені в тому, що це військо буде дружнім до німецького війська. От. І вони рішуче не давали Скоропадському розбудовувати війська.
чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський зрікся влади на користь директорії У Н Р. Становище нової влади виявилось дуже важким. Україна без армії сам на сам опинилась із зовнішніми проблемами. З усіх боків вона була оточена ворогами.
Директорія одночасно вела війну і з білими, і з червоними, і з поляками, і трохи з румунами.
вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Антанта, насамперед Франція, висадила в Одесі та в інших чорноморських портах шістдесятитисячне військо. Ці несподівані дії пояснювалися рішенням країн-переможниць заблокувати поширення більшовизму.
До речі, директорію У Ен Ер на чолі з її лідерами вони сприймали теж як утворення лівої орієнтації, а головною їхньою метою був намір надати підтримку антибільшовицьким силам Білої армії Денікіна. Ця армія формувалась на Дону для війни з Україною за відновлення єдиної та неподільної Росії.
Петлюра – це так, це видозміна більшовиків. І, до речі, так сприймали і в Європі, на міжнародній арені. Що директорія, ну це так, один із підвидів більшовиків. Ми краще будемо товаришувати з Денікіним, бо то зрозуміліше. Да? От для Європи теж Денікін був зрозумілішим, бо пам'ятають Велику Російську імперію, так, союзника і так далі, і так далі. Хай слабенького, хай якого, але тим не менш. А Петлюра, ну, на жаль, ніхто його не сприймав.
Тим часом з півночі Україні загрожувала більшовицька Росія. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року наркомат закордонних справ ер ес еф ер ер повідомив у пресі, що у зв'язку з анулюванням Брестського мирного договору Росія більше не визнає Україну суверенною державою. А через деякий час війська Червоної армії захопили Харків і рушили на Київ. Армії У Ен Ер, яка формувалася під час боїв, довелось вести боротьбу із загарбниками на декількох фронтах. В західній частині України, де була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка і сформована Українська Галицька армія, також йшла тривала війна із Польщею, яка намагалася приєднати до себе Галичину і Волинь. У квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Україно-польський фронт була направлена сформована у Франції вісімдесятитисячна армія генерала Галлера. Це кардинально змінило співвідношення військових сил. Антанта, що озброїла цю армію під час передислокації її до Польщі, поставила умову використовувати її тільки проти Червоної армії. Однак керівник Польщі Юзеф Пілсудський та Галлер вирішили використовувати її в наступі проти Галицької армії та армії У Ен Ер. Становище на заході України ускладнилось втручанням військових сил Румунії. Українсько-польська війна тривала до середини липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У зв'язку із неможливістю тримати фронт проти переважаючих сил польських інтервентів, українські війська вимушені були відступити на територію України. Польща повністю окупувала Східну Галичину. До в'язниць та концтаборів були кинуті тисячі українських патріотів, інших жорстоко переслідували. Зі сходу на Україну наступала добровольча армія під командуванням Денікіна. У червні дев'ятнадцятого року вона захопила Харків і Донбас.
Антон Іванович Денікін був одним із таких класичних прикладів керівників Білого руху, що хотіли відновлення Російської держави. Російської держави, як вона там називатися буде, чи Російською імперією, чи просто Росією. Він був російським патріотом, але він був Борцем за білу справу, за відновлення єдиної неподільної російської держави.
Для росіян, для білих, червоних росіян, неважливо яких, ну, для колишніх підданих Російської імперії, Україна – це був такий острів, знаєте, благоденства. Це була така країна з кисільними берегами, молочними ріками. Ну, так, як це подавалося в російській дореволюційній пропаганді.
тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року денікінські війська увійшли в Київ. Завдяки російським офіцерам, які втекли в Україну від більшовиків, Денікіну вдалося значно збільшити кількість своєї армії.
Великі загони офіцерів були, ну, до, скажімо так, в одному Києві було до ста тисяч російського офіцерства. І як в спогадах знов пише Скоропадський, вони проходили в своєму розвитку три етапи. Перший етап. От ми вирвалися, ми живі, як гарно в Україні. Все є, хліб є, що їсти є, жити можна, все чудово. Другий етап. Вони прожили там певний час, кажуть, ну так вибачте, а, але ж це не Росія. Чому тут якісь українці ходять? Якась українська мова, а нащо вона нам потрібна? Це ж російське місто, Київ. І нарешті третій етап. Не потрібно нічого українського, треба з ним боротися, воно тут зайве, гнати його, знищити і так далі.
На своєму шляху денікінці знищували не тільки все українське, а й влаштовували масові єврейські погроми. Бої між українськими військами і частинами добровольчої армії тривали протягом вересня-жовтня дев'ятнадцятого року. Зрештою, під ударами більшовицької армії рештки денікінських частин відступили у Крим. У березні-квітні двадцятого року вони увійшли до складу армії генерала Врангеля. Підтримана повстанським селянським рухом, українська армія у серпні дев'ятнадцятого року змогла перейти в контрнаступ проти російської Червоної армії. Цьому сприяв той факт, що вона була підсилена українською Галицькою армією, яка відступила внаслідок поразки у війні з Польщею. Спільними зусиллями їм вдалося звільнити більшу частину правобережжя від російської Червоної армії. Однак, оточена з усіх боків ворогами, знесилена голодом і тифом, українська армія опинилась у жахливому становищі. Не дивлячись на труднощі, вона продовжувала боротьбу проти загарбників. Змінюючи тактику і форми боротьби, армія У Ен Ер воювала проти Червоної армії Росії до жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Під тиском переважаючих більшовицьких військ вона була змушена перейти на територію Польщі і там завершити своє існування. Впродовж літа осені дев'ятнадцятого року директорія робила спроби стабілізувати воєнно-політичну ситуацію в Україні. Проте відкрита агресія кількох іноземних держав і неприхильне ставлення деяких лідерів Антанти до незалежності У Ен Ер звели на нівець ці намагання. На Паризькій мирній конференції дев'ятнадцятого-двадцятого років, скликаній країнами-переможцями у Першій світовій війні, українська делегація сподівалася відстояти незалежність своєї держави.
Паризька конференція – це була конференція, скажімо так, переможців, тобто Антанти, яка намагалася визначитися з кордонами в Східній Європі, особливо І тоді у нас дійсно були великі сподівання на те, що може відбутися ще й поява, скажімо так, більшої України, тому що на той час Західноукраїнська Народна Республіка також вела боротьбу за своє існування. Були різні схеми, пов'язані з вирішенням цього питання.
Розгорнута напередодні конференції Польщею і Радянською Росією антиукраїнська пропаганда плюс образи Франції і Великої Британії за союзи з німцями у вісімнадцятому році не сприяли вирішенню українського питання. Після Паризької конференції відбулось підписання низки міжнародних договорів. Після укладання Ризького договору двадцять першого року між Польщею і Радянською Росією західноукраїнські землі увійшли до складу польської держави. За Сен-Жерменським мирним договором дев'ятнадцятого року з Австрією Буковина залишилась у складі Румунії, а Закарпаття за Тріанонським мирним договором дев'ятнадцятого року з Угорщиною переходила Чехословаччині. Таким чином, Україна після поразки національно-демократичної революції сімнадцятого-двадцятого років до початку Другої світової війни виявилась поділеною серед чотирьох європейських країн. Основною причиною такого становища став зовнішній чинник. Якщо на заході України це була агресія Польщі та Румунії, то на сході країни державність була втрачена через загарбницьку навалу білогвардійської і більшовицької Росії. Її керманичі не уявляли своє подальше існування без людського і економічного потенціалу України.